Вважати себе найкращим в світі – це, безумовно, погано. Але вважати себе найгіршим в світі – це також, безумовно, погано. І тому, дорогі, постійно якось нам важко знайти цю межу між лицемірством і правдивою покорою. І розібратися в цьому, як завжди, запрошую вас з допомогою отців пустелі, тому запрошую на нову мудрість пустелі. Welcome. Історія ця трапилася з Абою Мойсеєм. Якось, коли його прийняли до пресвітерату, єпископ, архієпископ одягнув на нього білу альбу, такі білі шати. І каже: ось, Аба, тепер ти чистий. А Аба відповідає: зовні так, але всередині ні. І ця відповідь, вона якби з одного боку вразила архієпископа, з іншого він вирішив випробувати цю відповідь. І сказав до своїх пресвітерів, що коли Аба війде в пресбітеріум, не пустіть його, виженіть. Але прослідуйте за ним, щоб почути, що він скаже. Ну і зробили так. Коли Аба входив в пресбітеріум, то почали йому говорити, куди чорний пхаєшся, і вигнали його. От, ну і він розвернувся і пішов. Але коли хтось прослідував за ним і прислухався до того, що він говорить, то почув, як він, як він в своїй простоті зовсім тихо сам до себе сказав: справді, куди ти, брудний, пхаєшся поміж чистих? Дорогі, безумовно, величезна істина і величезна правда. Я можу вважати себе, не знаю, суперпокірним, от, і говорити, що так, я грішний, я грішний. Але коли хтось каже мені, що я грішний, то одразу вибухаю: як ти можеш говорити про мене таке, ти мене зовсім не знаєш. От, і тому правда про нас так по-справжньому криється в тому, як я реагую на різні ситуації, які зустрічаються от, в моєму житті, і як я, коли перебуваю наодинці, от, як то якось відкликається в моєму серці. І тому, якщо сьогодні ти сумніваєшся, чи ти е, маєш достатньо покори, от, е, і, в принципі, тобі вдається перед людьми бути таким схиленим, якби простим, от, і так далі, то коли повертаєшся додому, що наповнює твоє серце? От, чи справді вмієш визнати свою помилку в простоті свого серця, в тиші, коли ніхто тобі на неї не вказує? Дорогі, нехай заступництво Аби Мойсея, який, напевно, є святий, бо людина такої покори – це хтось, хто успадкував, напевно, небо. От, заступається за нас і допоможе нам справді бути не просто хорошими людьми, а людьми великої покори, які знають правду про себе і завдяки цій правді знають, що з собою робити. Дякую вам і до зустрічі. Па!